Шановний, що ви хуліганіте? Пізно вже, ніч на дворі. Так ти ж п'яний. Он розпух увесь, і ти проспись. Ага. Так, то це ти торбу на світанку до церкви підкинув? А настоятель пожертву прийняв. На ці гроші ми церкву у Городичах добудуємо, школу у Свиридівці, дітям хворим. Ти про що? І? А, он ти про що? За пожертву, звичайно, велика дяка, але це тобі не допоможе. Покаяння. Тільки покаяння. Пізно вже. Топай додому. Добраніч.